Так, любі друзі, сьогодні друге грудня, на годиннику сім годин ранку. Так, сім. Ми сьогодні будемо готувати солянку. Я п'ю каву ранкову. Будемо готувати простий рецепт солянки, той, який я вмію. Тільки трошки по-інакшому, тому що багато чого немає. Ой. Там нам понадобиться грам триста ковбаси, цибуля, солені огірки, оливки, морква терта. Кетчупа немає, я буду використовувати томатний сік. Так, нарізаємо огірки сольоні на кубики. Можна кружечками, а потім просто напополам. Раз. У мене така чисто солянка по-пацанськи. Я не обращаю уваги, де воно там трошки криво. Я готую для себе. Любиме моє блюдо. То, що там борщ, там. Ще бограч подобається. Щось я дуже багато огірків приніс. Ще тут треба два великих огірка, а я приніс чотири маленьких. Та яка різниця? В принципі, воно десь так приблизно і виходить. Яка кава смачна зранку. М-м. Так, я вже дорізаю, дорізаю цибульку. Так, зараз нам треба буде протушити у, в каструлі огірки, моркву і цибулю. Потім, ні, я його отсиплю віддільно, а потім уже наріжу маслини та ковбаси. Потім уже все, коли протушиться, все засипемо, укропом зальємо і будемо варити тридцять хвилин. Ого, тут в оливках багато води, треба сливати її. Зараз ми наріжемо ковбаску кубиками.
Сметану до смаку. Лимон теж. З лимоном взагалі бомба. Таке воно кисленьке, класне. Можна теж приправи додати в саму солянку вже в процесі приготовлення, вже можна додати там чорний перець, паприку на свій власний розсуд і за смаком. Хтось любить гостре, я люблю гостре, наприклад, я буду додавати перець. Ви як хочете, по своєму власному бажанню. Зараз треба оливки. Оливки можна просто теж кільцями порізати. На вулиці холодно, вже зима. Тепер головне до, до весни дожити з такими справами. Вже так по барабану, чесно, що вже смирився з усім. Щастя в житті все рівно немає. Надіємося, щось на краще. Що так, ріжемо оливки. Блін, я взагалі ненавиджу оливки, тобто ненавидів. А зараз уже мені по кайфу. Якийсь такий вислів. Якщо <laughs> вам почали подобатись оливки, значить ви вже повзросліли. Так воно і є. Так що зараз бомба фантастик. Трошки не вкомпонований. Ну нічого. Так, я вже включив газ на плиті. Так. У каструлю ми наливаємо олію. Думаю, достатньо. І зарізаємо, засипаємо огірки, моркву та цибульку. Ставимо на невеликий вогонь і протушуємо.
А, я вже чую, як пахне. М. Так, я вже ще всипав оливки і ковбасу. Зараз ще трошки протушимо. І можна заливати укропом і варити тридцять хвилин. Я потім в процесі добавлю приправ деяких. Друзі, як же воно пахне. Так, розкидаємо лавровий лист. Заливаємо укропом. Десь да, десь на половинку каструльки, потім ще додамо, якщо що. Перемішуємо. Блін, щось я переборщив чорний перець, я думаю, нормально трошки. Таке деяке. Так, пару щепоток солі, щоб теж не переборщити. На годиннику начало дев'ятого. Я ще варю. Усе спливло наверх, треба доварити її. Діло не тут. А як же воно вже пахне. М. Вже, мабуть, готово. Воно, думаю, все спливло. Хоча я його протушував. Може, не так би. Це, може, треба було більше протушити. Я собі ось трошки отсипав. Ммм. Ммм. Ви знаєте, получилось. Дуже смачно. Напевно, хай ще п'ять минут покипить, і я виключаю. Так, солянка настоялась. Додаю я лимон. Ці шмякушки. Кидаю ложку сметани.
Так. М. Вийшло. М. М, яка це смакота. Ой. Бомба фантастика. М. Так що, друзі, готовте солянку, не пожалієте. До наступних зустрічей.